Вітчизняні виробники пропонують українцям безпечні для здоров'я дитячі йогурти. Саме так стверджують в Інституті споживчих експертиз.
Тамтешні фахівці перевірили продукцію низки відомих вітчизняних брендів на відповідність стандартам якості і були здивовані результатами експертизи. Зацікавились? Подробиці просто зараз.
Директор Інституту споживчих експертиз Юрій Чорнобривець запевняє, українським виробникам дитячих йогуртів цілком можна довіряти. Його відомство провело експертизу продукції майже всіх відомих торгових марок, які виробляють йогурти для малюків. Підсумки дослідження приємно здивували. Тому купувати цю продукцію, каже Юрій, в магазині цілком безпечно. Єдине, радить читати зворотні етикетки.
Безусловно, э, читать э, маркировку, читать, упа- читать состав, э, смотреть внимательно на сроки хранения.
Хай там як, але українці вітчизняній молочці здебільшого не довіряють. Про це свідчить опитування, яке «Сніданок» провів біля одного зі столичних супермаркетів.
Молока очень мало в этих йогуртах, которые мы покупаем. Поэтому предпочитаю свои.
Вообще йогурт полезный продукт, но смотря как его изготавливают, что туда добавляют, всякие добавки, вот это вот, конечно, немножко как-то настораживает и останавливает при покупке.
Хочется верить, что он полезен, конечно. Но мы покуп... Я делаю сама дома йогурт из заквасок.
Киянка Олена щодня прагне включати в раціон свого дворічного сина Михайла молочну продукцію. І йогурт, зокрема. Робить його вдома за допомогою спеціального приладу. Дівчина запевняє, такий продукт набагато корисніший за магазинний, тому молочному асортименту крамниць вона не довіряє.
Доверяю потому, что в начале, когда вот только ребенок появился, через какой-то период, как только ввели прикорм, начали давать какую-то магазинную продукцию, ну, потому что подружки дают или еще что-то. А, начали давать, а у ребенка сразу сыпь.
Вже більше півроку Олена купує молочну продукцію в селі під Києвом. Каже, син залюбки її вживає. А про алергію, яка постійно з'являється у нього після йогурту з магазина, сьогодні і мови не йде. Тому радить іншим батькам наслідувати її приклад.
А ми продовжуємо насолоджуватись приємним ранком із Якобс Монарх.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Якобс Монарх запрошує гостей.
З нами цей сюжет дивилася лікар-дієтолог Оксана Скиталінська. Оксана, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ми побачили результати перевірки йогуртних виробників, яку провів Центр споживчих експертиз. То скажіть, будь ласка, чи завжди продукт, який отримав належну експертну оцінку, можна назвати корисним?
А, ну, е, якщо йде мова про ці йогурти, про які ми говорили тільки що дитячі, то так, це безпечно. Але завжди треба пам'ятати, що ті продукти кисломолочні, які названі йогуртами, не завжди є йогуртами, тому що завжди треба читати етикетки. Ми вміємо читати, ми маємо бути свідомими, і треба знати, що йогурт – це продукт, в якому є лише два продукти.
Угу.
Угу.
Це є молоко і молочнокисла закваска.
А тоді розкажіть, будь ласка, про ті всі продукти, в яких є, наприклад, фруктові добавки або навіть шматочки. Це що? І наскільки воно взагалі корисне?
А подивіться, подивіться, що люди
Про магазині зараз говоримо.
Про магазин.
купують. Як правило, всі розуміють, що е, кисломолочні продукти – це корисно, але рука так і тягнеться купити щось таке солодке, де є шматочки фруктів, ягід, е, навіть висівки, які виробники додають. А ви знаєте, це не корисно, тому що будь-який продукт, який є солодкий, в який додаються ягоди, це продукт, який додаються також велика кількість консервантів, емульгаторів, покращувачів смаку і будь-якої іншої
Невже це не корисно?
Зачекайте, а як же, а як же в рекламах там постійно якісь супербактерії, які живуть своїм життям, там розмножуються і допоможуть вам жити?
хімії. Більше, бі... Я не докінчила. Мало того, що там додається хімія, там уже немає місця для живих бактерій.
Які корисні?
Нема, нема там, тобто це продукти, які не мають користі для здоров'я.
А які корисні?
А корисні ті, яких є молоко, яких є кисломолочні закваски, ацидофі-, ацидофільні і біфідобактерії.
І тільки.
Все.
Добре, знежирені йогурти ми бачимо в магазинах, там нуль відсотків жиру. Чи дійсно воно допоможе схуднути жінкам, які думають, о, з'їм, якраз і смачно, і нібито не, не погладшую?
Це не, це не так і страшно, головне, що вони були із, кажу, із молока, із молочних заквасок. Але дуже часто виробник і тут хитрить.
Угу.
Е, йогурти такі, вони дуже густі, а за рахунок чого? Дуже часто туди додають крохмаловмісні речовини для того, щоб вони давали густоту цьому йогурту.
Угу.
І тому треба в першу чергу звертати увагу, звичайно, на склад, що там має бути молоко і кисломолочні бактерії. І друге, там е, дивитися на калорійність продукту. Якщо калорійність продукту висока, а там нічого немає, значить це наштовхує на думку, що там є крохмал.
Угу.
Героїня нашого сюжету готує йогурти, каже, тільки вдома. Як правильно це зробити і наскільки вони корисні?
Вони дуже корисні. Якщо ви купуєте закваски в аптеках або в магазинах, використовуєте якісне молоко, вони, вони можуть бути навіть кращою альтернативою магазинним йогуртам.
Скажіть, будь ласка, я знаю, що за кордоном в супермаркетах дійсно продаються йогурти лише з дводенним терміном, наприклад. В нас чомусь ні, йогурти дійсно там лежать по тижню або більше. Термін придатності наскільки важливий?
Якщо йогурт живий, а треба дивитися, що там вміст бактерій має бути десять у сьомій степені, якщо йогурт живий, він, це означає, що він нормальний, що він може зберігатися до двох тижнів навіть.
Це означає, що живі бактерії.
сім, сім днів – це оптимально.
Угу.
А я ж знову таки до домашніх йогуртів, їх би без йогуртниці.
Ну ти ж готуєш вдома йогурти?
Я готую, але в йогуртниці, а без йогуртниці це можливо?
Ну, звичайно.
Ну, наскільки це взагалі довготривалий процес, якщо немає йогуртниці?
Ну, а як наші бабусі колись готували?
А як?
Вони готували кисляки, просто вони прокисало молоко і, і таким, були, таким чином вони готували кисломолочні продукти. Але, звичайно, найкраще все-таки використовувати сучасні технології, тобто додавати туди закваски. Якщо немає йогуртниці, ну нічого страшного, значить можна без йогуртниці.
Я пригадую найкращий йогурт з нашого дитинства, це була сметана з цукром. Смачніше <laughs> дійсно не було. На сторінці сніданку на Фейсбуці ви зможете прокоментувати, що на власній, ну, як ви особисто готуєте йогурт і взагалі як ви до цього ставитесь. Тож, хочі шукайте сніданок у мережі Фейсбук. Нагадаю, у студії сніданку був лікар-дієтолог Оксана Скиталінська. А сніданок триває.